А це не важливо.
Це важливо для мене, може, не для таких, як ти, які мріють лише про дві хвилини популярності в інтернеті. Для мене, боже, це ж моя кар'єра, це нагода нарешті зробити щось таке, що було важливим.
Важливим для кого? Тато, твоя кар'єра була до фільму, екранізації третьої частини коміксів. Та люди почали забувати, хто насправді був в костюмі птаха. Та ти робиш виставу по книзі, яка написана шістдесят років тому. Для кого? Для тисячі білих багатих людей, які думають тільки про те, як випити каву і з'їсти тістечко після вистави. Та всім начхати, крім тебе. Зізнайся собі, ти ж не робиш це заради мистецтва. Ти просто хочеш знову відчути себе значущим. А знаєш що? Та світ кишить такими людьми, які кожного дня добиваються того, щоб відчути себе значущими. Світ, в якому вирує життя. Світ, який ти відкидаєш, який ти ігноруєш, світ, який викинув тебе. Та хто ти в біса такий? Ти ненавидиш блогерів, ти смієшся з Твіттера, тебе немає навіть сторінки в Facebook. Та тебе не існує. Зізнайся собі просто, так, ти є такий, як ми. Ти боїшся, що ти пусте місце? Знаєш що? Ти і є пусте місце. Ти правий. Це не важливо. Ти не важливий. Просто змирися з цим і живи. Тато.